Україна і США домовилися. Угода про корисні копалини майже готова. Коли підпишуть документ? Трамп розкритикував Путіна і похвалив Зеленського. Москва знову затягує процес переговорів. Що у Кремлі вигадали цього разу? Обговоримо за мить. Ви на Фабриці новин. З вами я, Наталія Мартинюк. Україна може підписати угоду про корисні копалини із США уже цього тижня. Про це повідомляє видання Financial Times. За його інформацією, остаточний документ охоплюватиме усі природні ресурси України. Тобто, окрім рідкісноземельних металів, також нафту, газ і ключові енергетичні активи на всій території України. Зазначається, що останнім часом технічні команди досягли суттєвого прогресу у переговорах. До того ж, прориву між країнами посприяла і зустріч Трампа із Зеленським у Ватикані 26 квітня. Трамп назвав її чудовою і відзначив прагнення українського лідера до укладення угоди. Документ не буде враховувати уже надану США допомогу Україні. У цьому запевнив прем'єр Денис Шмигаль після зустрічі із американським міністром фінансів Скоттом Бессентом. Він додав, що сторони врахували всі нюанси, аби угода не суперечила законам України, адже її ще треба ратифікувати у парламенті. Цитую. Досягнуто домовленостей, що в документі не зараховується допомога, надана до її підписання. Головне, чітко визначили наші червоні лінії, угода має відповідати європейським зобов'язанням, а також не суперечити Конституції та законодавству України, розповів прем'єр. У команді Дональда Трампа теж налаштовані позитивно. Радник президента США Майк Волц стверджує, що глава Білого дому сповнений рішучості укласти угоду про корисні копалини. Ось його слова. Угода з Україною буде укладена. Перемовники наполегливо працювали протягом вихідних. Це найперше, про що думають як Скотт Бессент, так і президент. Це буде зроблено. Президент рішуче налаштований зробити це, наголосив Волц. А чим у Білому домі невдоволені, то це позицією Росії. Вашингтон вперше прокоментував ініціативу Путіна щодо так званого перемир'я, присвяченого Дню перемоги. Речниця Білого дому Каролайн Лівіт наголосила, Трампа не цікавить тимчасове припинення вогню, воно має бути сталим. Зацитую спікерку. Трамп хоче побачити постійне припинення вогню. Я розумію, що сьогодні вранці Путін запропонував тимчасове припинення вогню. Президент чітко дав зрозуміти, що він прагне постійного припинення вогню. Спочатку, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття. Кінець цитати. Нагадаю, що Трамп дедалі жорсткіше коментує дії Росії та Путіна. Після розмови із Зеленським у Ватикані американський лідер взагалі припустив, що очільник Кремля морочить йому голову і насправді не хоче завершувати війну. Мовляв, не було жодної необхідності гатити по українських мирних містах на тлі переговорів про мир.
Тепер Трамп роздумує над тим, чи не ввести проти Росії нові санкції. Кремль ніби навмисно підштовхує Вашингтон до цього рішення, адже посіпака Путіна Сергій Лавров висунув нові умови для переговорів, і вони ледь не повністю суперечать мирному плану Трампа. Тепер Москва хоче, щоб світ, у тому числі США, визнав окупацію Криму, Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Також Лавров згадав про демілітаризацію, денацифікацію і обов'язкову відмову України від вступу до НАТО, закріпивши нейтральний позаблоковий статус. Але й це ще не все. Росія вимагає зняття усіх санкцій, скасування ордерів на арешт і повернення заморожених активів. При цьому від України Путін і компанія знову вимагають скасування різних законів, що стосуються мови, ЗМІ, церкви тощо. Навіть якщо із новими вимогами Москви вдасться укласти угоду, перемир'я не триватиме довго, і Україні потрібно уже зараз готуватися до нової війни, переконаний політехнолог Сергій Гайдай. Послухаймо його аргументи.
Ви правильно сказали, що перемир'я нас розслабить. А я вам скажу, ми поки що не напружувалися. Квіти досі фінансуються, закупівля саджанців квітів у Покровську досі наша держава фінансує. А повинна фінансувати розробку українського аналогу Петріота, а нічогось іншого. І я формулу бачу. Але ця формула не у Трампа, ця формула не у Путіна і навіть, на жаль, не на Банковій. А формула проста. Перше, нам треба ліквідувати головний чинник нашої слабкості. От зараз вам чітко кажу, це треба зрозуміти. Нам треба ліквідувати роздутий до величезних розмірів апарат, який стягує на себе величезну кількість грошей, раза в 4 більше, ніж ми витрачаємо на озброєння, який грабує нашу країну і який робить все, щоб ефективного державного управління у нас не було. Це корумпований державний апарат. Скорочення його на 80% мінімум. Мінімум. Це перше завдання цієї формули. А це може зробити тільки українці, ніхто інший. За нас Трамп це робити не буде. Друге, а навіть ті, хто залишився, там повинна бути ротація, тобто заміна. Заміна на тих, хто буде ефективний. І війна нам дала такий чинник, кого під час війни визначати ефективним. Це люди, які мають управлінський досвід, але вже показали себе в захисті країни. Або були на фронті, або були волонтерами, або працювали в тилу так, щоб забезпечити цю нашу ефективність. Ну от, якщо брати чесно, то навіть у владі серед цих міністрів я знаю тільки одного міністра на даний момент, який показав свою ефективність в обороні. Це пан Федоров, завдяки зусиллям якого ми хоч якимось чином почали рухатися в забезпечення сил безпілотних операцій. Не військове керівництво, яке досі не може зрозуміти, що не танки, артилерія, піхота і все інше, а саме безпілотні системи є головним фактором ураження ворога, і тому повинні ми їх розвивати. Третій пункт цієї формули. Треба робити реформи в армії. Те, що я сказав, прибирати старий генералітет, давати дорогу наверх бойовим командирам, які вміють сьогодні воювати в умовах сучасної війни. Деякі кроки робляться, але робляться вони не тому, що їх драйвером стало військово-політичне керівництво, а завдяки журналістській роботі, наприклад, Юрія Бутусова, який давно показує і робить аналітику і каже, що якщо ми не перейдемо до корпусної системи, нічого не буде відбуватися. І це третій пункт цієї формули. Четвертий пункт. Витрачати гроші виключно стосовно оборони країни. Ми зараз повинні вижити. Оце є фінансова мобілізація. А не за рахунок того, що весь YouTube переповнений рекламою зборів, кожна частина просить у людей гроші. А треба, щоб керівництво нашої країни почало належним чином фінансувати армію. Не витрачати гроші на державний апарат, не витрачати гроші на благоустрій, а витрачати гроші на оснащення, озброєння і оплату наших військових в рази більше, ніж зараз вона це робить. Четвертий пункт. Для того, щоб мати такі гроші, треба стояти не з протягнутою рукою до наших західних союзників, а запускати українську економіку, яку знищив пан Гетманцев, який повинен бути засуджений за свої дії. Вільна економіка, відсутність втручання в економічну діяльність чиновників, бюрократів, розумна податкова політика і вкладання грошей в пріоритет виробляння зброї нашої економіки – важлива частина цієї формули. Ну і шостий і сьомий крок зрозумілий. Шостий крок – перестати бути країною, де подавляється свобода слова, свобода людини, де людину від людей відловлюють на вулиці, замість того, щоб розгорнути нормальний, ефективний рекрутинг в армію, відкрити західні кордони, почати повертати людей назад, створюючи їм умови, І сьомий крок. Все це може забезпечити повернення до демократії, коли влада переобирається, коли є свобода слова, а не єдиний марафон, коли у людей через референдуми і плебісцити питають, що правильно, що ні, коли є діалог між керівництвом України і всіми іншими, а не 5 ефективних менеджерів, всі йдуть інші подалі і так далі. Ось формула. Це не Трамп повинен зробити. Це повинні зробити українці. Українці, якщо влада не хоче цього робити, потрібно тиснути, правильно тиснути, казати про ці намагання. А коли вся країна дивиться на Трампа, і у нас немає тепер Зеленського, який, виявляється, крім скандалу в овальному кабінеті, ні на що не спроможен забезпечити все інше, керувати обороною країни, а дивиться на Трампа, так у мене питання, може ми тоді зробимо тільки один крок? Проведемо загальне голосування про приєднання до Сполучених Штатів Америки, і хай Трамп буде нашим президентом, і тоді хай він нам забезпечить сталий, всеосяжний і справедливий мир.
Росія постійно висуватиме нові вимоги, затягуючи переговорний процес. Це звична для Кремля тактика, вважає військовий і політолог Кирило Сазонов. Каже, завершення війни залежить від Москви, і вона цим користується.
Коли виходить Трамп, щось каже, це, звісно, цьому треба надати необхідну увагу. Так само, коли каже Зеленський, коли каже Путін, коли каже представники європейських країн, які приймають участь. Це добре, але дуже-дуже багато вкидів. Дуже багато західних ЗМІ публікують якісь плани, якісь проекти, якісь домовленості, які нібито є з посиланням на джерела. Я це всерйоз не сприймаю. Це або вкид для тестування там суспільного відношення до цього, або просто сенсація на рівному місці, і цей вкид, це джерело просто вигадали. Тому навіть не хочу обговорювати це, обговорюємо те, що є. Зараз всі мирні плани, вони були трохи різні, і Європа, і Україна, і Сполучені Штати, і Росія, всі кажуть своє. Україна вибрала дуже таку цікаву тактику. У нас перший пункт плану будь-якого починається з однієї фрази: повне припинення вогню. Далі розмовляємо, що, як, далі гуманітарна частина, обмін полоненими, обмін цивільних заручників наших треба визволяти, повернення дітей, все це обговорюється. Лінія бойового зіткнення, якісь там ще умови, їх буде безліч. Насправді мирний договор буде великий, досить великий, складний, до нього прийти буде, потребує великого часу, це непросто. Але перший пункт відразу беззаперечне повне припинення вогню. Це питання ми погодили повністю з Європейським Союзом. Це наше спільне бажання, спільна вимога першого пункту. І саме цей план передали Трампу.
Там 5 пунктів, він невеличкий, тобто це навіть не план, це таке концепція загальна. І в Сполучених Штатах це отримало розуміння і підтримку, і зараз Сполучені Штати теж кажуть, плани Трампа – перше всеосяжне припинення вогню, тотальне скрізь. Росію це взагалі не влаштовує. Вони починають, а давайте спершу визнаємо Крим, а давайте зафіксуємо, що Україна не буде в НАТО, бо саме з НАТО все почалося, бо це є перша причина війни. На що отримують відповідь? Припиняємо вогонь, розмовляємо про інше. Все. Тобто ця позиція Заходу, Сполучених Штатів, тобто Європи та України, вона вже єдина. І вона досить сильна. Росію вона не влаштовує. Росія бачить перемовини так, як був Мінськ, як був нормандський формат. Тобто тривають бойові дії і перемовини. Росія щодня змінює вимоги свої, збільшує їх. А коли їм щось не подобається, то вони закидують ракетами мирні міста та шахедами, спробують наступати, штурмувати на лінії фронту. Це такий аргумент. Їм близький саме такий формат перемовин. Саме обстріли, саме бойові дії, і на цьому тлі безкінечні розмови, доки ми не втомилися, доки ми не погодились на їх умови. Потім вони виставляють відразу нові. Така їх тактика нам відома. У нас інша. Припинення вогню – це початок перемовин. Але я вважаю, що Росія буде довго тягнути і гратися в цю гру з давайте, по-перше, то, по-перше, то, а потім припинення вогню, або навіть погодження на припинення вогню, але, ну, як ми бачили, так зване пасхальне перемир'я, протягом доби провокація, або завдають удару по нас і кажуть, що це ви самі, або взривають щось у себе, кажуть, дивіться, Україна все порушила. Мені здається, що до осені вони будуть тягнути такий початок перемовин, таке якесь узгодження позицій, і це буде все на тлі бойових дій. Вже далі, восені, будуть якісь перемовини, і тоді вони пойдуть значно швидше, значно реальніше, з припиненням вогню і якимось виходом на якусь домовленість. Мені здається, що це буде не зараз.
Шановні глядачі, на вашу думку, що має зробити Трамп, аби Росія негайно погодилася на повне припинення вогню? Чекаю на ваші версії в коментарях під відео. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.